Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо будиночок на дереві. До речі, щось дуже впала ваша активність, тож давайте до цього відео назбираємо не менше тридцяти вподобайок, після чого вийде наступний урок малювання. А тим часом, якщо готові, починаємо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально. Я малюватиму одразу лінером, ви можете використати спочатку простий олівець. Тут у нас буде будиночок, а нижче стовбур. Почнемо малювати фундамент будиночку, знаходимо серединку аркушу, трошечки відступаємо вниз і посередині малюємо горизонтальну лінію. Малюємо цю лінію не на весь аркуш паперу, таким чином, щоб у нас з правої сторони ось тут і з лівої залишилось трохи місця. По боках малюємо коротенькі вертикальні лінії і тепер таку ж горизонтальну. Таким чином ми додаємо товщини. Це наш фундамент, на якому стоятиме будиночок. Від нього відступаємо трошки у правий бік, таку ж відстань робимо з іншої сторони. І від наших відміток малюємо бокові стіни будинку. Одна вертикальна невеличка вгору, тепер друга. Закінчуємо лінії на одному рівні. Далі малюватимемо дах, знаходимо серединку на цьому відрізку, ведемо умовну лінію вгору, ставимо тут крапочку. І від нашої відмітки малюємо похилу лінію у правий бік до намальованої, трошки її подовжуємо і таку ж малюємо у лівий бік. Також даху додаємо товщини, трошки відступаємо вгору і таку ж лінію паралельно малюємо в один бік. Тут її ми з'єднуємо. І тепер в інший. Лінію домальовуємо до попередньо намальованої, з'єднали. І посередині будиночку намалюємо двері. Відступаємо трошки до центру, таку ж відстань робимо з іншої сторони. І малюємо прямокутні двері. Я роблю такі плавні куточки. Поруч лініями додаю товщини, це буде двірний відкос.
З кожного боку від дверей малюю квадратне віконечко, куточки роблю закругленими. Ось ці куточки в мене закруглені. Домальовую раму, посередині вертикальна лінія, така ж горизонтальна, і на тому ж рівні малюю друге віконечко. Так само малюю раму. Вгорі в мене лишилось місце, тож там я ще намалюю кругле віконечко. Так само малюю раму. Оскільки будиночок дерев'яний, тож намалюємо горизонтальними лініями такі дерев'яні дощечки. Ці лінії в нас товстіші, дощечки ми малюємо більш тонкими проривистими лініями, скрізь робимо однакову відстань. Ще знизу домальовую пару дощечок. І на цьому все. Переходимо до наступного етапу, намалюємо стовбур, відступаємо від нижньої частинки трошки до центру, таку ж відстань робимо з іншої сторони. Або можете орієнтуватись на двері, стовбур буде трохи ширшим за двері. Малюємо таку досить нерівну лінію вниз, донизу вона трохи розширюється з кожного боку. Знизу одразу зігзагоподібною лінією я малюю травичку. Намалюємо опори для будинку. Для цього орієнтуємось на ось цю лінію, відступаємо вниз, звідси малюємо одну похилу, поруч ще одна. Між цими і цими лініями приблизно однакова відстань. І на тому ж рівні, відмічаємо це собі, малюємо опору з іншої сторони. Вгорі від того ж місця малюємо лінію. Одна похила і поруч ще одна. Далі на стовбурі малюватимемо сходи, за допомогою яких можна дістатись у будиночок. Це будуть такі дерев'яні дощечки, вони прямокутної форми, всі вони будуть не зовсім рівні за розмірами. Нижче ще одна дощечка. З кожної сторони малюємо крапочки, це як цвяхи, якими вони прибиті.
У вас цих дощечок може буде менше, в мене їх буде, скоріш за все, п'ять. Ось зараз малюю четверту. І залишилось місце для п'ятої сходинки. До речі, чи доводилось вам колись бувати в будиночку на дереві? Напишіть мені в коментарях. З лівої сторони ось так в сторону йтиме гілочка дерева, на ній буде висіти гойдалка. Почну її малювати від нижньої частини опори. Ось така плавна лінія. Додаємо їй товщини ще однією лінією. Ось тут ми бачимо трошечки гілку. Далі вона продовжується. І намалюємо крону дерева. Тут будуть такі три дужки. І трохи відступивши від намальованих дужок, починаємо малювати дужки від гілочки. Далі дужки йдуть вгору, плавно повертаємо у правий бік, тепер вниз і до гілочки дерева. Трохи вище, десь приблизно від серединки віконечка, намалюємо ще одну гілочку, невелика лінія під нахилом вгору, поруч ще одна, ця гілка буде коротшою. Тепер гілочка маленька в сторону. Намалюю ще маленьку гілочку у нижній частині, ось тут. І такими ж дужками малюю крону дерева. Спочатку біля закінчення кожної гілочки. Далі від гілки малюємо дужки до намальованої крони. Тут ми не бачимо її, а звідси продовжуємо. Малюємо такі ж дужки вгору. Форму робіть будь-яку, можливо, у вас буде крона дерева кругла. Я малюю таку, повертаю до даху будиночку. З іншого боку будинку також буде гілка приблизно від нижньої частини даху. Одна лінія під нахилом вгору, поруч друга. Від цієї гілочки малюю ще одну меншу. І знову біля кінчика гілочок малюємо дужки. В мене тут вийшло по дві. І знову такими ж дужками домальовуємо листя, десь від серединки даху малюю лінію вгору, закруглюю в сторону і тепер вниз. Домалювала до нижньої частини даху. Знизу теж буде гілля, але його не буде видно. Намалюємо тільки листочки. Від нижньої частини будинку малюємо такі ж дужки.
Тепер вниз, до опори. Тут продовжується листя. Тут в мене залишилась відстань, тож домальовую також дужки. Ще не вистачає листя на верхівці, тож на цій ділянці знаходимо серединку, ось вона, і звідси домальовуємо такими ж дужками листя вгорі. Робіть його скрізь нерівним, десь дужка менша, десь більша. Тут дужки продовжуються, тут так само. І загалом дивіться по своєму малюнку, де ще не вистачає листочків. В мене тут ще вони будуть. З лівої сторони я намалювала достатньо велику гілочку, на ній в мене буде висіти гойдалка. Малюю тут дві дужки поруч, відступаю тепер тут. У цих місцях вона прив'язана. Тепер вниз одну лінію, поруч другу. Малюю таким чином мотузку. З іншого боку так само. Домалювала лінії приблизно до рівня другої сходинки. Тепер двома горизонтальними лініями малюємо дощечку-сидушку. Знизу мотузочки домальовуємо, тут вони закріплені. А з правої сторони, щоб було веселіше, домалюю прапорці. Приблизно звідси малюю дугоподібну лінію до стовбура. І на цій мотузочці будуть розташовані трикутні прапорці. Один, поруч другий. У вас їх може бути менше або більше. В мене це третій, четвертий і поміщається ще п'ятий. Вони будуть згодом різнокольорові. Дивимось загалом на малюнок. Мені здається, що в мене не вистачає ще тут листочків, тож я домальовую і будемо розмальовувати. Я розмальовую маркерами, а якщо у вас немає маркерів, беріть будь-що, що є, наприклад, кольорові олівці або фломастери. Дощечки на будиночку я розмальовуватиму двома відтінками охристого кольору, такого брудно-жовтого. А якщо у вас немає двох схожих відтінків, розмальовуйте все одним кольором.
Двері, вікна і дах я розмалювала світло-коричневим, фундамент будинку та опори роблю темно-коричневим. Цим же кольором наводжу двері, також дах у верхній частині і віконечка. І малюю декілька вертикальних рисочок на дверях. Таким самим світло-коричневим, як і двері віконечка, розмальовую гілки та стовбур дерева. Темно-салатовим розмальовую листя, яке знаходиться на задньому плані. Також у нижній частині дужками малюю тінь. Додаю відтінку на травичку. Темнішим кольором додаю відтінку на дощечки, вздовж чорних ліній малюю такі ж преривисті помаранчеві. Тепер тут у нижній частині. І темно-коричневим додаю тінь під сходи. Під самим будиночком малюю лінію на стовбурі. Тепер у нижній частині кожної гілочки на стовбурі. Тут ще можна декілька ліній коротеньких додати. І малюнок будиночку на дереві готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.